Всіх вітаю, ще раз приїхали до нашого постійного замовника. Ми ставили в цьому ангарі вікна, ставили ворота, там п'ять ворот. Цей ангар теж ми засклили. Теж, теж там воно, вже сховані ворота стоять, готові. Сюди теж будемо ставити ворота на всі прийоми. І ось ще у нас є один такий збудований СТОшечка така. Тут теж будемо ставити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім воріт. Будемо склить, ставити двері, вікна. Ось тут будуть двері стоять. Ось тут будуть вікна по першому поверсі, по другому поверсі. Все будуть вікна такі. Двері, вікна, двері, вікна, вікна, двері. І там теж на тій стороні. Тут будуть ворота, четверо ворот. З цієї сторони, з цієї сторони теж четверо ворот. Зверху будуть вікна. І там ще є таке у нас, мабуть, офісне приміщення, в якому будуть встановлені вікна. Зараз я роблю відео до начала наших робіт. Потім, як це все встановиться, тут теж будуть ось ворота, зверху вікно, там теж віконця будуть. І після встановлення ще зробимо вам відео, щоб наглядно було все вже видно, як ми працюємо. Ну, в принципі, можна, можна і подивитися тут наші роботи. Оце до, оце після. Це після. Тільки це залізний каркас набирається панелями, а тут газоблок. Ще ще зайду сюди. Подивлюсь, як підготували замовника хлопці прийоми для встановлення воріт. Зробили ось перемичечки такі. Все, наче добре виглядає. Так, так, так. Тут теж все зроблено. Тут понаварювали такі вдоль ось для кріплення воріт. Тут підготовили прийом, все чотенько.
Ось вже привезли ворота. Ролики, карабіночок. Ну. Так, ясно, ясно. Направляючі пружини. Все склали. Все склали. Тут у нас теж. Добрий день. Тут у нас теж ворота все підігнане чітко. Прийоми виготовлені. Наварили ось такі допоміжні балочки. Ми їх зафіксуємося. І на тих воротах те ж саме. На тих воротах те ж саме. Наварили балочки хлопці. Там теж у нас будуть стоять секційні ворота. Ось так. Такі відео отчет.